Сергій Козлов – відомий діяч Коломиї, родом з Росії, але в душі українець. В нашому місті він уже шістдесят років. Про нього говорять – невтомний фанат своєї справи. Свого часу Сергій Козлов започаткував фестиваль Анатолія Кос-Анатольського та відновив симфонічний оркестр в Коломиї. В культурному житті міста пан Козлов – історична постать.
Сергій Іванович Козлов справді є метром культурного життя нашого міста. І, приїхавши до нашого міста, він зробив незабутній внесок в розвиток культурно-мистецького простору і разом з іншими діячами і постать його, і ім'я назавжди буде вписане в історію нашого славного міста.
Сергій Козлов раніше очолював відділ культури міськвиконкому. Разом з цим почав активно працювати у мистецькій сфері Коломиї. п'ятнадцять років тому створив театр поезії «Орфей», який згодом став народним. Тут навчалися нині відомі телеведучі, диктори, поети та артисти.
Безперечно, є талановиті діти. Але для того, щоб керувати і навчати, навчати, я думаю, що ще вони не созрели трошечки. Вони ще вчаться. Вони зараз кінчають театральні вузи. Правда, деякі вже і працюють на сцені, але вони так закохані в свою професію, в свою актерську роботу, що, можливо, десь в майбутньому вони свою любов до театрального мистецтва, зокрема до поезії, вони будуть передавати.
Окрім поважного ювілею Сергія Козлова та п'ятнадцятиріччя «Орфею», в мистецькому житті Коломиї відбулася ще одна подія. В місті видали компакт-диск, який створений в рамках проекту «Чарівний світ поезій». Незабутнє – це фоноархів коломийських поетів. Озвучили їх кращі читці театру «Орфей». Поетичні твори, які стали піснями, супроводжуються і музичними варіантами виконання популярних співаків. Меценат проекту – адвокат Михайло Петрів.
Диск він вийшов невеликою кількістю, але буквально від вчорашнього дня диск у відкритому режимі нами, мною, Сергієм Івановичем, розміщено в мережі інтернету, і будь-який коломиянин, будь-якого віку, і ваші друзі, знайомі, близькі, і, і, і іноземні люди, які живуть в цьому світі, можуть спокійно зайти на Коломия крапка орг і прочитати в відкритому режимі цей диск. Ви сієте добро, любов до поезії і не тільки до поезії, а всі найкращі людські чесноти.
Сергія Козлова вітали працівники культури та освіти, чиновники міста та району. Приїхали на визначну подію його випускники з різних міст України. Окрім подарунків та привітань, для нього читали вірші, співали і грали світову класику.